Лагідна українізація методом попередження. Арбітриня Анастасія Романюк опинилася в епіцентрі уваги під час поєдинку жіночої прем'єр-ліги між Ковалівським Колосом та одеським Сістерс. У другій половині зустрічі Романюк показала жовту картку Ірині Майбороді, яка захищає кольори одеського колективу. Причина – спілкування російською мовою. Перед демонстрацією гірчичника суддя попередила Майбороду, але та продовжила комунікувати язиком окупантів. У ситуацію вирішив втрутитися тренер гостей Денис Колчин. У відповідь отримав промовистого відкоша.
Мовою Росії ми тут не спілкуємося, тому що це чемпіонат України. Жовта картка за незгоду і попросила гравця спілкуватися українською мовою. Це чемпіонат України.
Що цікаво, фанати і навіть одна із гравчинь з одеської команди аплодували арбітрині за її рішення. У Трец, де було запущене це відео, від вчинку Романюк здебільшого в захопленні. Але й такі, які друкують російською і запитують, а як же Конституція України? Для чіткості і ясності, у випадку із Майбородою попередження було застосоване саме за неспортивну поведінку, адже вона відмовилась реагувати на зауваження судді, що в контексті чемпіонату України розцінюється як порушення регламенту.